Втекти від нелюда. Деталі цієї приголомшливої історії в Ганни Силаєвої.
Ірину 4 доби шукали всім селом. Старшокласницю викрали в новорічну ніч. Дівчина йшла від свого будинку до школи, це не більше 200 метрів. Горіли ліхтарі, неподалік були батьки. Вони навіть бачили чоловіка, який підійшов до доньки, а потім вона зникла. Знайшли лише телефон на узбіччі.
Нет, мы слышали, что только Иру звали, и все.
А где это было?
Ну, где-то вот тут, говорят, возле той машины. Там дырка есть в сетке. Как раз таки ее там, говорят, и забрали.
Їздили, собиралися всі охотники, і собиралися і односельчани. І їздили, шукали і по дачах, і везде, по всіх селах. Об'їздили 3-4 села чи 5.
Лише сьогодні вночі, налякана, змучена та боса в лютий мороз, Іра прибігла до кіоску в центрі села.
Хтось стукав у двері, просився допомогти, а страшно відкривати. Вона каже: "Підійдіть до вікна". Ну, вона підійшла, зразу узнала ж і її пустила. Зразу подзвонили папі.
Іра розповіла, що втекла від викрадача, коли той пішов по воду, розбила вікно в хаті, де він її тримав. Та найстрашніше, кривдником дівчини був її дядько. 36-річний місцевий мешканець, раніше двічі засуджений. Час від часу він їздив кудись на заробітки. Повернувся в Рубіжне за тиждень до Нового року і, очевидно, готував злочин, бо саме в той час обікрали місцеву крамницю.
Горілку, їсти, одежу, одіяло, обогріватель.
Він пригледів будинок на вулиці, де більшість хат – це дачі, де взимку ніхто не живе. З сусіднього дому вкрав телевізор та ковдру. З крамниці приніс їжі й випивки. Сюди й привів Ірину.
Зі слів потерпілої нам відомо, що він тримав її зв'язаною та гвалтував її.
А чи вона була випадковою жертвою, чи він саме на неї полював?
Тоже поки не, да.
Невідомо. А з нею
Що ви знайшли?
З ним проводяться слідчі дії.
він як? Коли кривдник повернувся і побачив, що Іра втекла, подався в мандри й сам. Та за кілька годин його знайшли й затримали. Але в селі про це ще не знають, тому навіть вдень люди по вулицях ходять з острахом, а дівчат батьки не відпускають самих.
Чого поховали? В сопровождении. Я вчора сам із школи провожав аж сусідку їхню дітвору провожав аж до самої хати.
Нам самим страшно ходити. Я сьогодні пізніше на роботу прийшла, мало ли.
Затриманий зізнається у скоєному і вину визнає. Стверджує тільки, коли крав дівчину, не знав, що то його небога. Мовляв, коли впізнав, відступати вже не було куди. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харківська область, НТН.
У Німеччині масові напади на жінок у Кьольні. У новорічну ніч 80 жінок стали жертвами сексуальних домагань. До них чіплялися близько тисячі п'яних чоловіків, переважно вихідців зі Сходу. Подібні випадки сталися і в Гамбурзі. Поліція підозрює, що це спланована акція. Більше знає Олександр Мужичук.
Ось це місце – центральний вокзал Кьольна. Тут у Новий рік під час феєрверків близько тисячі п'яних і агресивних молодиків нападали на жінок. Щонайменше одну зґвалтували. Випадковий перехожий у цей час знімав відео. На ньому один із чоловіків кидає петарду просто в натовп. Серед тих, до кого чіплялися, була навіть жінка-полісмен. Чоловіки на вигляд були арабами чи вихідцями з Північної Африки.
Проблема в тому, звичайно, звідки взялися ці тисячі людей. У поліції кажуть, що це вихідці з Північної Африки, що вони не біженці. Але звідки вони з'явилися зненацька в такій великій кількості?
У поліції припускають, що напади були організованими, адже приблизно 1000 молодиків приїздили великими групами з чітким наміром.
Das, was in Köln am Hauptbahnhof und an anderen Plätzen dort
Крім того, про схожу ситуацію повідомили правоохоронці Гамбурга.
es sind zumindest 1000 Menschen ab einem gewissen Zeitpunkt dort vor Ort gewesen.
У якийсь момент принаймні 1000 чоловіків або ж займалися сексуальними домаганнями, або ж ставали на шляху в жінок.
Und die Masse an Menschen, die dort gewesen ist, ist ausgenutzt worden, Frauen sexuell zu belästigen.
Вони не свідки, а співвиконавці злочину і будуть покарані.
Мер Кьольна, яку нещодавно саму вдарили ножем у шию на вулиці, каже, що тепер в її місто припинять приїжджати туристи. А в поліції переживають, що ситуація може погіршитися в лютому, коли розпочнеться сезон п'яних вуличних гулянь.
Я б порадила молоді не пити зайвого і не ходити наодинці.
Біля вокзалу Кьольна затримали 8 підозрюваних. Всі вони шукали притулок, маючи при собі копії посвідок на помешкання. Тож тепер поліції доводиться встановлювати додаткові камери спостереження на вулицях. Олександр Мужичук, НТН.
У Туреччині на узбережжі Егейського моря винесло тіла 21 мігранта, серед них троє дітей. Їх знайшли у двох різних місцях. Ймовірно, човен із біженцями перекинувся, коли вони намагалися дістатися грецького острова Лесбос. Рятувальні служби і далі ведуть пошуки на узбережжі і в морі. А в операції задіяні три судна і гелікоптер. Двоє друзів зникли у столиці. Євген Тютюнник разом із Владиславом Гавалком опівночі 2 січня вийшли з бару біля Дніпровської набережної та досі не повернулися додому. Родичі будують версії, що сталося з хлопцями. А наш Павло Прядко знайшов свідків, які бачили товаришів востаннє.
Уже четверту добу вона не знаходить собі місця і не випускає з рук фото свого сина Євгена. Світлана розповідає, востаннє бачила його 1 січня. Тоді він пішов на зустріч із другом.
Женя на протяжении всего дня звонил мне раза 4, говорил, он всегда постоянно мне прозванивает, говорил, что все нормально, не переживай.
Жінка хотіла, аби син якнайшвидше повернувся додому, бо приїхала з чоловіком до нього в гості на свята з Дніпропетровська. Та якоїсь миті зв'язок із Євгеном зник.
Потом он мне сказал: не звони мне больше, я приду сегодня очень поздно. Во сколько? После 12.
Вот. Я ему говорю, это последний звонок был от него.
Того вечора, 1 січня, Євген зустрічався зі своїм другом Владом. Вони відпочивали в барі «Солод» на вулиці Тичини в Києві. В закладі добре знають хлопців і кажуть, що жодних конфліктів із ними не було.
Вони ж відпочивали і, ну, судячи вже по відео з камерам, вони пішли рівно у 17 хвилин першої ночі. Вони собі спокійно танцювали, ні до кого вони, я не бачила, що вони з кимось спілкувалися. Вони пили пиво. Ну, я не можу сказати, що вони випили там більше когось. Звичайно, вони були, ну, трішки випивші.
Це відео з камер спостереження, що встановлені поряд із баром. Євген та Влад виходять із нього удвох, жартують. А ось ці кадри останні. Друзі проходять повз іще одну камеру. Куди рушили далі, невідомо. Батьки думають, що хлопці могли піти до Дніпра, який почав вкриватися кригою.
Даже вчера мы там были, прибрежная до моста, потому что там заросли, камыши и все такое. Дальше там по каналу, там идет просто чистый берег, там уже ходить не было смысла.
Та, можливо, хлопці стали жертвами нападників. Їх викрали, вивезли і десь тримають. Такої версії родичі теж не відкидають.
Все четно, все стоит на месте. Может, кто-то в это время видел с 12:00 там, до часу дня ночи. Может, кто-то с собаками гулял. Вот, просто видели, что двое ребят с кем-то, какая-то потасовка была вот в районе улицы Тычины, там, Серафимовича, Возъеднання.
Родичі хлопців кажуть, що нині вони мають лише ці два маленькі шматки відео з камер спостереження. Хоча там, поряд із баром, їх встановлено безліч. Та власники деяких установ, яким належать пристрої, поки не дають їм матеріалів. У поліції кажуть, що зараз вилучають це відео і активно розшукують зниклих друзів.
На даний час опитуються знайомі, родичі, товариші, опитується персонал закладу, де в останній раз бачили потерпілих, тобто людей, які зникли.
Рідним потрібна допомога і глядачів «Свідка». Уважно придивіться до облич хлопців. Євгену Тютюннику 29 років, Владу Гавалку 27. Можливо, ви бачили їх і знаєте, де вони. Батьки хлопців вірять, що саме завдяки вам їхніх синів таки вдасться відшукати. Павло Прядко, Андрій Дзюбенко, НТН.
У Кривому Розі водій Ауді на шаленій швидкості збив молоду дівчину. Удар був такої потужної сили, що студентка пробила лобове скло і влетіла в салон авто. За словами деяких свідків, дівчина переходила шестисмужну магістраль по зебрі та ще й на зелений сигнал світлофора. Втім, за версією експертів, наїзд скоєно за 30 метрів від переходу. Тож у поліції схильні вважати, що правила порушили обоє – і водій, і перехожа.
Рухаючись по вулиці 23 лютого, здійснив наїзд на пішохода, яка переходила проїзну частину у невстановленому місці. Пішохід була травмована та від отриманих травм загинула на місці пригоди.
У Китаї чоловік підпалив автобус. Загинуло 17 людей, щонайменше 32 поранені. Жертв може бути більше, бо восьмеро пасажирів у вкрай тяжкому стані. Поліція затримала підозрюваного, який спричинив трагедію. Його впіймали на даху недобудованої багатоповерхівки, а впізнали через його обгорілі штани. Корейський літак повернувся в аеропорт через відкритий люк. Лайнер прямував з Філіппін до Південної Кореї. Після вильоту біля передніх дверей екіпаж почув дивний звук, а в кабіні різко знизився тиск. Через півгодини польоту командир судна вирішив перервати рейс і розвернув літак назад. Усіх пасажирів, які скаржилися на погане почуття, пересадили в інший.
Я думав, що помру в польоті від сильного головного болю.
Дорослі відчували сильний біль через тиск на барабанну перетинку. Скажіть, як це могли стерпіти діти?
Прийміть мої вибачення.
Бійня на кориді у Перу. Щонайменше восьмеро людей поранені під час щорічного забігу з биками. У декого тяжкі травми. Учасники традиційного фестивалю не встигли сховатися, коли розлючені тварини кинулися просто в натовп. Вони підкидали людей у повітря і топтали копитами. Агресивну поведінку биків часто провокують самі глядачі, які кидають у них пляшки. Тепер влада з'ясовує, чому на святі не дотримувалися всіх заходів безпеки. До слова, щороку в Перу відбувається до 500 корид. Паспортна революція наближається. Невдовзі ми зможемо обміняти свої паперові документи на пластикові. ID-картка буде з фото, ім'ям та датою народження. Вся інша інформація буде зашифрована в чипі. Щоправда, як швидко обладнають установи, щоб зчитувати з нього дані, в міграційній службі не повідомляють. Першими, хто матиме новенький документ, будуть 16-річні українці. Для них картки почнуть виготовляти з 11 січня безкоштовно. Іншим громадянам поки старі документи міняти не потрібно, але в майбутньому доведеться. Скільки коштуватиме картка, поки сказати теж не можуть, але тільки виготовлення бланка з чіпом без податку коштує 160 гривень.
Очікуємо, що за 4 роки наступні ми замінимо всі документи, які існують на сьогодні. Він повинен мати при собі свідоцтво про народження. Ніяких фотокарток він приносити не потрібно, фотографування відбувається на місці і це безкоштовно. Ми рекомендуємо також громадянам мати при собі ксерокопії паспортів батьків. Це потрібно, це пов'язано з громадянством, але це не обов'язково. Ми рекомендуємо. Це пришвидшить саму процедуру встановлення особи та прилежність до громадянства.
Рідна мати зачинила своїх дітей у холодній хаті і без крихти хліба сама чкурнула розважатися. Крики малих почули сусіди. Побачене людей шокувало. У будинку була ледве плюсова температура, а малюки майже без одягу. Всі деталі цієї нелюдської історії у Катерини Ярової.
Це Анатолій, 4 роки. Це в нас Петро, 3 роки майже, 2 роки 11 місяців. Це в нас Михайло, 2 роки 11, рік і 8 місяців. Це в нас Наталія, 8 місяців. І це Андрійович, це Андрійович, це Михайлович, а це Сергій у нас.
Мама одна.
Мама одна.
Ці малюки у лікарні Дубровиці вже третій день. Усі потрапили сюди холодні та хворі, бо про них забула мати. У неповних 24 вона народила 5 дітей. Та жінці було не до виховання малечі. Ось у цій дерев'яній хаті, яка не отоплюється, вона лишила 3 найменших малюків, аж поки крики та плач малечі не почув сусід, який прийшов і врятував дітей від холодної та голодної смерті. Цей рятівник – пан Олександр. Того дня чоловік якраз повернувся із церкви, почув дивний шум у сусідській хаті навпроти. Коли заглянув у вікно, зрозумів – діяти треба негайно.
Ну, я взяв сокиру. І я то воно, бачите, во, і так замка. І приходжу сюди. Во.
У повному безладі та холоді плакали троє малюків. Їхня мати позичила велосипеда у сусіда та поїхала невідомо куди.
Ось тут був, отут, он, бачите, Михасик, Михайлик той, що то ноги подморозив. А тут Наталка лежала в этой комнаті, чи в этой кроватці. А там Петрик був. Ну то він так був діти трошки так.
Чоловік одразу викликав дільничного, дітей оглянули та відвезли до лікарні. У всіх діагностували переохолодження та ГРВІ.
У їх піднялась температура, ну, були холодні, ну, зігріли їх, відпоїли. Тепле приміщення, у нас інгаляції, відхаркуючи, жарознижуючи. А ці жарознижуючі, противірусні і все.
Зараз малі почуваються добре, з ними в палаті і чотирирічний братик Толик. Він теж прихворів. Хлопчик мешкає у сусіда Олександра. Ще одного семирічного хлопчика доглядає бабуся. Діти бавляться та усміхаються, але повертатися до рідної мами вже не хочуть. Хочеш до мами? А чого?
Ну, Толя живе з бабою, да, Толя? Чи ні?
З ким ти живеш?
З бабою і з дідом.
Тобі добре з ними?
Де мати Зозуля, у селі не знають. Час від часу вона з'являється на вулицях та просить у сусідів грошей. Каже, що на хліб. Жінку вже позбавляли материнських прав, та за допомогою юриста вона таки повернула малюків і обіцяла глядіти. Сама, бо татусі у дітей теж різні і теж невідомо де.
Ця людина, вона, як говориться, не приділяє належної уваги для виховання своїх дітей. Та вона, наприклад, може собі дітей свідомо оставити дітей, забратися, піти на 2-3 дні.
Долю дітей тепер вирішуватимуть соціальні служби, а поліція вкотре подаватиме клопотання, аби в непутящої матері таки забрали малюків.
Жінка ніде не працює, веде антигромадський спосіб життя, перебуває на обліку у справах дітей. Раніше притягувалась до кримінальної відповідальності за статтею 166 «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною».
Байдужість горе матері цього разу ледь не коштувала життя її дітям. Зараз малими опікуються чужі люди, лікарі та санітарки.
Всі, хто може, той доглядаємо. Санітарка зайнята, там я буфетниця, приходжу, теж треба покормити, треба переодягнути, помити. Миємо, підмиваємо, все робимо так, як треба, як своїх діточок, так і цих.
Світло та надія в очах малечі не лишає байдужим тут нікого. Тож персонал лікарні вірить, що ці маленькі дітки таки відчують тепло материнської любові. Катерина Ярова, Денис Коломис, Рівненщина, НТН.
Наша наступна героїня, коли виросте, хоче стати лікарем, аби рятувати життя. Утім, зараз допомога потрібна їй самій. Чотирирічна Настя відчайдушно бореться за життя. У дівчинки рак крові у складній формі. Проте шанс на одужання є – це пересадка кісткового мозку. Але цю операцію Насті можуть зробити лише за кордоном, і це коштує 170 тисяч доларів.
До маленької Насті на Новий рік прилетіла чарівна співоча пташка. Її подарував Дід Мороз. Хоча головне бажання дівчинки він виконати не зміг.
Вот птичка.
Где?
Вот фиолетовая.
Ну, покажи.
Вот фиолетовая. Фиолетовая вот.
А что ты у Дедушки Мороза просила?
Насті лише 4 роки, і половину свого життя дівчинка провела в лікарнях. Весь цей час маленька бореться за життя. 2013-го їй лікарі поставили страшний діагноз – мієлобластний лейкоз або рак крові. Ця хвороба майже ніяк не являє себе ззовні. Гарненька дівчинка на вигляд, як мільйони інших дітей. Лейкоз – це хвороба, яка руйнує кровотворну систему. Незрілі клітини крові неконтрольовано збільшуються, а відтак не можуть нормально функціонувати. Рак крові лікують хіміотерапією. Утім, провести повний курс Насті виявилося неможливо. Дівчинці погіршало.
Был установлен, что у Настюши поломка седьмой хромосомы, это моносомия.
И выставлен нам диагноз вторичный миелодиспластический синдром.
Это совершенно другое заболевание, это не рецидив первичной опухоли, это особенности функционирования костного мозга после перенесенного как химиотерапевтического лечения, так и опухоли. Хотя, к сожалению, на определенной стадии это может вызвать опять бластный криз, так называемый, и это перейти уже во вторичную лейкемию.
Зараз врятувати дитину може лише пересадка кісткового мозку від нерідного донора.
У Насти нет ни братьев, ни сестер. Мы провели типирование на подбор донора в Украине. Но, к сожалению, ни отец, ни мать не подходят.
Єдиний шанс для Насті – це пересадка кісткового мозку за кордоном. І тут виникає головна проблема – гроші. На операцію потрібно 170 тисяч доларів. Для родини Панасенків така сума астрономічна. Тож батьки Насті звертаються по допомогу до всіх небайдужих.
Но это очень тяжело, когда болеют дети, потому что дети это... Ну, у родителей детки это все, что у них есть, это их жизнь.
Сама ж Настя, коли обов'язково одужає та підросте, мріє стати лікарем, аби рятувати життя інших людей. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Запоріжжя, НТН.
Стрілянина на Дніпропетровщині з жертвами. У Кривому Розі люди в масках зухвало розстріляли валютника та його дружину. Машину, з якої виходило подружжя, нападники буквально зрешетили кулями. Кілька влучили чоловіку в ногу. Скориставшись безпорадністю пораненого, злочинці забрали з салону авто сумку з грішми і втекли. Вони вкрали аж 50 тисяч доларів. Зараз стрільців шукає поліція.
Двое неизвестных на автомобиле Volkswagen Golf серебристого цвета подъехали к домовладению, вышли и совершили разбойное нападение на мужчину, при этом похитив крупную сумму денег. Мужчина, потерпевший, доставлен с огнестрельным ранением ноги в одну из больниц города Кривого Рога.
Олександра Шахова, ініціатора наймасштабнішої будівельної афери «Еліта-центр», можуть випустити на волю. Принаймні на цьому наполягають адвокати підсудного і сам затриманий. Кажуть, на їхньому боці новий закон. Утім, понад 1500 постраждалих категорично проти. І саме сьогодні був суд. Що ж вирішила Феміда, знає Марина Борисполець.
Олександр Шахов, він же Волконський, людина з 9 паспортами, кількома пластичними операціями та дуже темним минулим. В Україні його знають як ініціатора найграндіознішої будівельної афери «Еліта-центр». І ось нині Шахов може вийти на волю.
За эти годы так и не смогли доказать вину, я не приговорен, я отсидел более 8 лет.
Про еліта-центр уперше в Україні заговорили ще 2006-го. Одного дня будівництво зупинилося, а керівництво компанії зникло з грошима. Більше 1500 людей залишилися ні з чим. Спіймався Шахов у Швейцарії на фальшивих документах ще 2008-го. Адвокат запевняє, його клієнт сидить у СІЗО більше, ніж потрібно. Максимальний термін за інкримінованими йому статтями – 15 років. Та вироку по жодній з них суд ще не виніс. Хоча Шахов за ґратами вже 8 років. А за новим законом нині один день такого ув'язнення зараховують як 2 дні позбавлення волі. Тож 8 років неволі Шахова тепер прирівнюються до 16, каже його захисник. Мовляв, до того, як потрапити в українське СІЗО, Шахов рік сидів у Швейцарії.
Его, по идее, должны были выпустить еще 30 декабря в соответствии с нормами действующего, уже вступившего в силу закона, так называемого Савченко, как его уже называют, это изменение в статью 72 Уголовного кодекса Украины. Это день пребывания в следственном изоляторе за два зачисляется.
Понад 1500 обдурених елітівців на суд приходить кілька десятків, та й вони не поміщаються в залі. Це ті, в кого за 10 років ще не згасла надія щось відвоювати. Вони кажуть, випускати Шахова з-під варти в жодному разі не можна.
Якщо маючи людина така, якщо він тоді мав 9 паспортів і його, я не знаю, яким чином тільки вдалося, це Боже провидіння, що його затримали. От, то він не залишиться. Там машини, ви подивіться, ви підійдіть, да, кожного разу його вже чекають.
Я пришла сейчас на костылях, но когда я пришла 10 лет назад, я была в целости и сохранности, на своих ногах, со своей спиной. А сейчас я все потеряла. Я потеряла трехкомнатную квартиру.
Люди всякий раз собираются на эти судебные заседания просто для того, чтобы продемонстрировать, что мы есть, мы по-прежнему находимся в беде. Мы
І ось суд вирішує Олександра Шахова таки залишити в СІЗО, бо немає доказів, що в Швейцарії затриманий перебував під вартою рік. Людей ця звістка не надто втішає, бо за новим законом Шахов може вийти на волю вже у квітні. Марина Борисполець, Роман Малко, НТН.
Україну штормить та засипає снігом, водночас стає тепліше, градус підіймається, але до плюсової позначки найближчими днями не дотягне. Хурделить і морозить у Європі, як у старому світі рятується від холоду, далі в огляді.
У Польщі через сильні морози загинула щонайменше 21 людина. Здебільшого це безхатьки, бо температура в деяких районах опустилася до мінус 25.
Найбільше жертв у Люблінському, Мазовецькому та Шльонському воєводствах. Причому, що характерно, польські морози фактично безсніжні. І після аномального потепління зима таки настала в більшій частині Європи. В італійських Альпах, де ще тиждень тому можна було спостерігати ось таку картину, випав сніг. У Румунії встановлено рекорд. Тут подекуди було 20 градусів нижче нуля, а в Дунаї ніби закипала вода. Все тому, що її температура була значно вища, аніж на дворі. Хурделить і на Балканах. У столиці Хорватії Загребі вулиці перетворилися на лижні траси. Негода дісталася і Туреччини. У місті Різе біля кордону з Грузією двоє жінок ледь не загинули, коли на тротуар з мечеті обвалився сніг. На кадрах з камер відеоспостереження видно, як величезна брила зривається з даху і ховає під собою перехожих. Свідки інциденту біжать відкопувати постраждалих з-під кучугури. Пізніше їх доправили до лікарні. І понад 20 людей травмувалися в ДТП, коли автобус перекинувся на трасі під Анкарою. Утім, хурделиця принесла й чимало розваг. На гірськолижний курорт Удулаг біля Стамбула з'їхалися лижварі з усієї Європи. А четверо турків виклали в мережу, як треба правильно пірнати в кучугури. Олександр Мужичук, НТН.
І сніг на грузинські голови. Справжню зиму зустріли в сонячному та теплому Батумі. Щоправда, без снігоприбиральної техніки, бо її не мають на балансі міста, а водії на літніх колесах. Усе тому, що для чорноморського курорту не характерні мінусові температури та сніг. Як впоралися із заметами і чи був сніг радістю, бачила Ірина Винокурова.
Такої зими в Батумі не було з десяток років. Радіють і старі, і малі, а особливо щасливі туристи. Бо на новорічні свята особливо хочеться снігу. Я туристка. Та для місцевих водіїв така погода – випробування. І пройшли вони його з гідністю. Ось така сніжна зима для Батумі зовсім незвична. Тож більшість тутешніх водіїв їздять на літній гумі. Та попри це аварії в місті ми майже не зафіксували. Єдині неприємності на дорозі – це застряглі машини, які намагаються вирвати з кучугур.
Взаимовыручка, помогаем друг другу, но резину все-таки надо менять, потому что если у нас такой снег, он мокрый, он не то что снег, он слякоть, поэтому очень трудно ездить на летней резине.
На заметених дорогах буксують не лише малолітражки, а навіть потужні мерседеси.
Толкать. Толкать будем, да, и два человека там будет, еще помогает нас.
Вибратися зі снігу можливо лише завдяки допомозі інших. А це вже батумське таксі. Правило взимку просте: хочеш їхати – підштовхни.
Теона найближчими днями нікуди не поїде, але вона все одно щаслива, бо про сніжну зиму мріяла давно. Жінка, як і більшість грузинських водіїв, не має зимової гуми. Втім, боїться не аварій, а заторів через сніг.
Вы знаете, у нас здесь вообще много пробок. Так что аварии не успевают в аварию попасть. И просто очень медленно мы ходим. Так что аварии очень так редко.
Як батумським водіям вдається їздити по снігу, якого вони майже ніколи не бачать, та ще й на літній гумі без аварій, так і залишилося секретом. Бо в Києві сніг то завжди стихійне лихо на дорогах, а в Батумі ж майже немає і снігоприбиральної техніки, а місто все одно не зупинилось. Що таке примерзла дорога на власному досвіді, довелося відчути й нам. Наш автобус застряг на крижаній дорозі. Година марних спроб вибратися самотужки. Вирвалися лише з допомогою рятувальників із лопатами. А водій весь час зберігав крижаний спокій. Ірина Винокурова, Володимир Коновалов з Грузії. Спеціально для НТН.
АЗС ледь не злетіла в повітря в російському Сургуті, а все тому, що автоледі запальничкою нагрівала ключ запалення просто біля бензобака. Спалахнули пари бензину. Далі без коментарів.
Ну да, Никита Никитич. Да. Дура, блядь.
Все закінчилося без масштабних руйнувань. На автомобілі в кількох місцях луснула фарба і згорів пістолет.